Привіт усім нашим дорогесеньким глядачам! Ви тут з нами на таємному віснику. З вами сьогодні пані Анна Атаманова, з вами сьогодні Катерина і з вами сьогодні пес Компот. Каже привіт. Ми сьогодні всі будемо разом тут працювати для вас. Але, звичайно, головною нашою зіркою все-таки залишається наша пані Анна. Пані Анна, вітаю!
Вітаю.
Ми сьогодні вирішили, що поговоримо для вас на дві теми. Одна буде політична, друга буде езотерична. Все це зробить для вас пані Анна Атаманова. Будь ласка, пані Анно, почнемо з політичних. Два питання підготувала. Перше, це те, що мапа Deep State пише нам, що за десять днів нового року, на жаль, росіяни окупували вже одинадцять населених пунктів. Ось, і там цілий перелік, значить, Лозова, Іванівка, Петропавлівка, Воздвиженка, Солоне, Курахове, Зелене, Новоіванівка, Леонідове, Олександрія. За цей проміжок часу а, окупантам вдалося зайняти ще Шевченкове, а вчора воїни Сил оборони відновили положення в селі. Ось таку історію нам підготували. Маю запитання на цю тему. Скажіть, будь ласка, чи вдасться стабілізувати ситуацію на фронті, чи продовжать росіяни тиснути, чи буде ще окупація населених пунктів і якою ви бачите долю Покровська та Мирнограда? Ну і, звичайно, ще цікавлять, чи будуть бої на території Дніпропетровської області і Сумської. Багато запитань, будемо помалу дивитися.
Харківщина, там будуть наступати, показує, що там складно. А, так, на жаль, так, і ще будуть наближатись дуже активно зараз. В них якийсь план найближчий час якомога більше просунутись, якомога більше. Вони затримались, був наказ до дванадцятого місяця вже Покровськ окупувати. А тепер дивимось через дзеркало моє магічне. Бачу Росія, стіл, зелені кольори, багато зелених кольорів, стіл. Сидять біля Путіна люди.
І говорять про травень, дев'яте, до дев'ятого травня наступ. Як протидіяти вказівкам Америки? Бояться швидше всі сили кинути, тому що Україна може стати на ноги і виготовити потужну зброю. Україна запасається. Не буду далі говорити, це не потрібно.
Угу.
Люди не хочуть в Росії йти на війну. Багато не розуміють. Тільки з сел, де та сума, що дається, здається великою. Виплати. За виплати, за виплати. Дуже багато безробітних. Дуже багато безробітних. Тому йдуть, не думають навіть. Ілюзія. Цей план нападу на Україну, долучити Україну до Росії був давно. Все до цього йшло. Тут не те, що, що Зеленський як пішов на війну, просто він як тримає, стримує. Травень. До травня все більше території. А мені зараз мої духи кажуть за мною, Китай хочуть тут домішати, Китай, Росія. Потрібно зробити печать Як забор між Росією і Китаєм, щоб якісь в них зараз російською мовою чую разногласия. Почему Китай не отвечает? Китай ще думає.
Мгм.
А, якісь питання, щоб не було санкцій, щоб з Америкою не так швидко в'язатись в конфлікт, домовленості. Іран убрать. Когось хочуть там, хто не буде слухатись, прибрати. Дуже багато зараз проблем, розбірок між своїми в Росії, між своїми в верхівках свої не можуть домовитись. А от Жириновський мені кричить. Зараз він тут з'явився. Прям так кричить зараз. <clears throat> Польща, Польща, щось Польща готується. Він кричить: здать Україну. Зараз я цього духа трошки приберу,
Мгм.
бо він заважає мені.
Можете нам, якщо ви просто почали говорити за Жириновського, знаєте, нам же багато хто, особливо росіяни, пишуть, так, називають його тепер пророком. О, да? І скажіть, будь ласка, він мав якісь здібності, чи це все фальш?
Однозначно мав, я вже про це говорила, і в нього була а, інформація від бісів. В нього через жіночу лінію бабуся, прабабуся мала це родові біси, і він чому він такий роздратований, чому він такий був агресивний, бо говорив ним біс, який сам же його з'їв хворобою. А, мав, і він зараз, він ще не перейшов нікуди, він ходить, активний дуже дух. Він постійно в своїй оселі ходить, там навіть шорохи, звуки чують.
Ну, і до нас він зайшов. Я його трошки просто закрила, бо він мені дуже гучно кричить, заважає. Але те, що він озвучував, він стояв з паперами і показував, що це вже все було сплановано. Щоб просто думали, що дуже швидко, коли інша людина буде при владі, просто змусити приєднатись, здатись. І не очікували, що українці настільки витримають. Навіть не очікували. І тут ми стали ораторські здібності. От у Зеленського Володимира, в нього тут голубим сяйвом світиться горлова чакра. Представлена була людина на захист України, яка вміє говорити, яка вміє апелювати, доносити. І дуже потрібно зараз ще в його команду людей, дуже багато зрадників, які дають неправдиву інформацію, неправильну, мудру якусь людину, в якої би, наприклад, була енергія змія. Змія, який має своєю мудрістю, точним, влучним вирішенням допомогти дипломатично знайти шляхи, ниточки з іншими союзниками, щоб протидіяти такому агресору, як Росія. Росія пішла, як знаєте, гра в казино. На останні гроші гра максимально покласти все, і здатися в них вже немає шляху. Ну, за... Тут мета проявити себе, щоб в історії Росія великая і іменно Путін. Ось. Тому потішити своє самолюбія кров'ю, за рахунок крові з своєї країни і з нашої країни. Там скільки ж дітей а, також полягло, молодих життів, тому що наші військові дуже сильні, і наші військові, нас менше, але ми козаки, козаки-характерники стоять пліч-опліч з військовими і воюють духи, духи природи.
Так.
Поруч я бачила дуже великого духа, який ходить зараз в Харківщині, він призваний на захист, і він просто енергетично відводить, влучає, там вітер здіймається не в той момент, коли випускають на них ракети. Дуже багато духів з землі піднялося.
Волхвів дуже багато зараз здіймається. І ще, знаєте, не, не всі повиходили. А ті волхви, волхви, які були вбиті, які були спалені а, за свої здібності, за свої навики магічні. І тому до магів потрібно ставитись великою пошаною, так як в селах, в селищах, де не поважають магічних людей, відьм ображають, гвалтують. Я особисто бачила відьму, я зазирнула на сто двадцять років назад, коли до мене зверталися, чому от в сім'ї всі п'ють, і чоловік, і сини, і не можуть зупинитися, що це взагалі коїться, хворіють, помирають. Коли я почала дивитись ситуацію, я побачила, що я бачу селище. Мені людина каже, ми проживаємо на даний момент в квартирі. Я кажу, ні, там, де ви народилися, проблема йде звідти. Ви пили воду з колодязя, і вона мені тоді сказала, що дійсно вони проживали на Львівщині, і там таке селище, я не буду називати конкретно, яке майже вимерло, і там церква сама згоріла, і там такі відбуваються речі, вішаються, всі п'ють, і, і відьм багато.
Мгм.
І я побачила, що там була зґвалтована відьма, ображена, з неї насміхалися. А відьми вони що? Вони не завжди виходять в люди, вони, знаєте, самі по собі. В них загалом у сильних відьм складна доля, не складається щастя особисте, тому що ці сили, вони не дозволяють виходити за межі для себе, для якоїсь потреби, тому що ти потрібен реалізовувати свої магічні здібності і допомагати людям або працювати з ними. А хто заважає, того будуть відкидати. І ось ці відьми, коли їх ображали, коли їх зневажали за те, що вони відьми, люди неправильно розуміють. Ті, хто захищає, в кожному селищі буде народжуватись відьма, яка має захищати те селище, ту певну територію. І люди за своєю необізнаністю, за своїм незнанням, вони продовжують, знаєте, боятись, не спілкуватись з відьмами, бо вони не розуміють і бояться, думають, вона, її потрібно вигнати, її там зацьковують. І відьма робиться зла. Вона починає людей бити своїм вмінням, магією, щоб у них не народжувались там діти, чи не водилося хазяйство. Ось, неправильно. Тобто з відьмами потрібно правильно, поважно, шановито спілкуватись. І тоді відьма не буде, нормальна відьма, якщо вона не зла, вона не буде нести якусь загрозу, навпаки, захищати свої енергії і сили. А тоді, коли церква згоріла, взагалі нечисть розбіглась і почала е, лютувати, пригати стуки, Там хата горить, там вішаються. Люди часто уходили в одну точку, де вони там билися, вішались. От хочеться вішатись і все. А чому? Тому що бісовщина, вона е, занадто в великому обсязі, і неподалік кладовище, то взагалі тоді, а церкви немає. На таких місцях потрібно швиденько відбудовувати церкви і ставити захист. І тоді в людей буде покращуватись. Навіть коли люди переїжджають, так стається краще, але у власності та земля, з якої ви раніше в дитинстві їли. Тут дуже багато воно, знаєте, йде як по цепочці.
Угу. Пані Анно, скажіть, будь ласка, все-таки, я думаю, що глядачам цікаво почути відповіді на ті питання, бо в нас, на жаль, дуже мало ефірного часу. Оце з приводу Дніпропетровщини,
Угу.
Сумщини, з приводу Покровська.
Сумщина мені зараз взагалі не подобається, знаєте, як вона у мене в біло-сірому кольорі. Потім на К ще знову удар якийсь, не дай Боже, Кривий Ріг. А, на К йде Київ, то само собою будуть обстрілювати Київщину. Дніпро, так, бачите, чорна карта, обережно. Школи якісь під загрозою, знову ж лікарні, це все, що я бачила, воно ще є а, в зоні ризику небезпеки. Одещина, а, Львів. Ну, на Львові дуже сильно вели-, багато захисних печатей стоїть, тому, можливо, десь з краю ще будуть прильоти. Наступ, так, планують наступ.
Mm.
сімнадцятого числа агресія посилиться наприкінці місяця до третього числа, але багато що не вдасться. Є в нас стратегії нові, нові військові з новими планами, а, і Залужний все частіше буде з'являтись скоро в новинах, долучатись. Бачите, карта Сонця за нами, тобто, незважаючи на те, що десь ми будемо відступати, я не буду казати, де я бачу, а, і буде нам дійсно діставатися агресія саме із-за того, що і ми почали бити. Бавовни буде дуже багато на території Росії, там, де вони не очікували. Ось помста буде е, саме наступом, обстрілом, ми їх будемо відволікати тим, що і ми а, будемо бити по Росії. Тут є плани, і третього місяця потрібно дочекатись, будуть рішення, прийматися вже скоро будуть рішення.
З приводу планів, скажіть,
Дипломатичні. Угу.
з приводу планів, пані Анно, скажіть, будь ласка, ви бачите і відчуваєте, що це як а-ля перемовини, стіл перемовин чи заморозка?
Перемовини. Перемовини. Тільки через перемовини.
Ага.
Ага, це просто вони будуть говорити спочатку, правильно?
Так, але це не буде так, знаєте, афішуватись, не будуть так сильно говорити, але будуть якісь домовленості через когось, з кимось, Трамп з Путіним, потім е, Трамп з Зеленським Володимиром. Отак буде потрошку, потрошку будуть відбуватись все одно якісь домовленості, тому що в нас дуже багато є також козирів.
Ага. Якщо говорити наостанок, у нас же двадцятого числа, це в наступний понеділок, буде інавгурація Трампа. Можемо заглянути зараз, бо в наш ефір буде, це у нас буде в середу, інавгурація буде в понеділок. Пані Анна, як пройде ця інавгурація? Чи не буде там якоїсь, бодай, небезпеки для нього, чи дивно? Чи приїде наш Володимир Олександрович туди?
Мені кажуть, от зразу карта Хреста, що не можна про це говорити багато, тому що дуже сильно небезпечно, і там уже все магічно за, а, зроблено дуже багато ритуалів, тому що Трамп, він без магії нікуди.
Угу.
Е, Путін також зі своєю магією, за ним ходить якийсь маг сильний, а, який енергетично його підтримує і захищає. Володимир Зеленський також, ем, знаєте, несе свою магію, незважаючи на те, що багато людей вже зневірилося, сумніваються, але на ньому неймовірний захист. Тож з ним немає нічого статись в плані шкоди життя найближчий час.
Угу.
Ось, тому що захист дуже-дуже сильний. тридцятого-тридцять першого числа якісь будуть повідомлення для нас, і тут двояко, двояко буде. Щось там знову не домовляться, не поділять, але і може бути якісь переноси, можуть бути ще, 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 ще домовленості. Але новини, травень, от травень, щось в травні має бути цікаве. У Путіна план до травня порішать так, як він хоче, але є сильна Україна і сильні українці, які, може, і здається, що ми вже, знаєте, тихо йдемо на дно, але ж насправді ні, у нас є ще козирі. І буде допомога Україні. Зараз швидше нам будуть допомагати зі зброєю і фінансовими допомогами.
Ой, да, хочеться вірити в це. Пані Анна, я вам дуже вдячна. Я нам пропоную, що на наступний ефір для наших глядачів розібрати. Ми з пані Анною підготували для вас питання, але, на жаль, у нас немає сьогодні ефірного часу, бо в пані Анни прямий ефір.
Ми поговоримо тоді наступний раз про Путіна, чому його не можуть ліквідувати магічно, бо багато схожих питань на таку тему було, чого його не продивитися, що буде з Росією в плані, знаєте, бо багато магів кажуть, що вона ж розвалиться, на які шматки, і, ну, загалом цікаві теми у нас з пані Анною є. Якщо у вас є питання на схожу тему, будь ласка, напишіть нам його тут в коментарях, ми з Анною Атамановою його роздивимося. Пані Анно, а я вас обіймаю серцем, я дякую вам за цей ефір. Наших глядачів я дуже сильно попрошу долучитися до збору, який ми відкрили на каналі «Прогноз». Це для наших захисників, для наших воїнів. Ми збираємо з світу, знаєте, цей, зі світу по гривні, так би мовити, на те, щоб відремонтувати автівки, які вкрай важливі на фронті, які евакуюють, які рятують, які вкрай необхідні там кожному нашому захиснику. Тому, якщо можете долучитися, будь ласка, гривнею, підтримайте наш збір, він тут в закріплених коментарях і також в шапці профілю, там, де і контакти всієї нашої пані Анни Атаманової. Ми вас дуже любимо, пані Анно, ми вам дуже дякуємо за те, що ви тут, на таємному віснику і на прогнозі.
Взаємно.
Я вас обіймаю і прощаюся до наступного ефіру. І цей спів...
Дякую.
Кажи, теж прощаюся, спить дитя.
А я нагадую, що ефір був записаний п'ятнадцятого числа. Всім, хто мене перепитує, пише в Viber, в соцмережі, п'ятнадцятого числа була записана програма з пані Катериною.
Так.
Дуже вам дякую за приємну співпрацю і всім-всім глядачам, хто любить, а хто е, такі неймовірно красиві коментарі пише, величезне вам від щирого серця дякую. Всіх вас люблю і дуже-дуже обіймаю крепко-крепко. До зустрічі.
І я вас люблю, обіймаю і до зустрічі в наступну середу, бо ми з пані Анною пишемось по середам кожної середи. Тому, пані Анно, я вас тут чекаю. Все, на все добре вам, бережіть себе.
До побачення.
До побачення.